Трагедія на Городоччині. В палаючому будинку загинуло двоє малюків 2 і 3 років. Причиною смерті стало загоряння матрацу, котрий сушила на печі їхня матір. Якби про пожежу рятувальникам та медикам повідомили вчасно, лиха б не сталося.
Зруйнований вщент будинок і двоє мертвих малюків. Таку страшну картину побачили менесівці, діставшись місця події. Про те, що палає хатина у селі Лісогірка, це Городоччина, вони дізналися вже запізно. Минуло кілька годин, як місцеві мешканці наважилися повідомити про пожежу у службу порятунку.
На місце події негайно було відправлено відділення 10-ї ДПРЧ, яким було виявлено на місці події двох загиблих діточок 2012 і 2013 рік народження.
Будинок спалахнув через порушення правил пожежної безпеки, кажуть рятувальники. Напередодні матір двох дітей сушила на печі матрац. Тим часом, поки спала малеча, пішла у село за молоком.
Вона видоїла, процідила і взяла банку молока. Нехай було півчаса. Довше вона не була. Не коміна, а поставила матрас сушити. Матрас займівся.
Коли горе матір повернулася додому, полум'я охопило увесь будинок. Викликати рятувальників жінка не стала, почала тушити вогонь самотужки.
Відкриваю вже двері, дивлюся, за діти вже там, де ігрушки. Я потім по одному вже їх винесла, вже ту ковір розстелила, вони вже так і лежали тут. Я тушила, потім ляла воду на постелю, десь вона вже хуже горить.
У Лісогірській сільській раді відзначають, мати часто залишала дітей без нагляду.
Постійно її попереджали не тільки і по пожежній безпеці, і по правильному харчуванню дітей, і взагалі там багато було питань до цієї людини. Неблагоприятна сім'я, вона трошки, будемо казати, відстає в розумовому плані.
Нині рятувальники констатують, якби про пожежу повідомили вчасно, трагедії можна було б уникнути.